Жирна печінка або жировий гепатоз. Що це таке і як це лікувати? Всім вітання! Фахівці кажуть, що з молоду треба берегти не тільки гідність, але й нашу печінку. Вона працює кожну хвилину, годину і добами не зупиняючись для того, щоб наш організм не помер від надлишку токсичних речовин. Печінка – це самий головний фільтр нашого організму. Але замість того, щоб допомагати нашій печінці, ми даємо їй постійне навантаження. Але може настати зовсім непрекрасний момент, коли наша печінка перестане нам допомагати та функціонувати. Від чого необхідно відмовитись, щоб зберегти нашу печінку? Самий перший і головний продукт – це алкоголь. Він руйнує клітини печінки і має негативний вплив на її основні функції. Далі – надлишкова вага, яка призводить до розвитку багатьох патологій у нашому організмі, включаючи і жировий гепатоз. Що це таке жировий гепатоз? Це хронічне захворювання печінки, для якого характерне переродження функціональних клітин печінки в жирову тканину. Тобто здорові клітини печінки заміщуються жиром. На жаль, орган, який відповідає за детоксикацію і обмін речовин, а також вироблення жовчі і розщеплення жирів, може самостійно накопичувати жирові клітини і тканини, що завдає негативному впливу прямій функції печінки. Частіше діагноз ставиться пацієнтам з ожирінням, але патологія може бути виявлена і в ряді інших випадків. На даний момент підтвердженими причинами патології та її розвитку є надмірна вага та ігнорування даної проблеми, неправильне харчування, постійна присутність в раціоні жирної або солодкої їжі, часте та систематичне вживання солодощів призводить до відкладення жиру у печінці. Цукор плюс насичені жири, особливо підсмажені, це теж дуже негативно впливає на організм в цілому і на печінку зокрема. Також наступна причина – це утримання від ряду продуктів, непрофесійно складені дієти, в тому числі і вегетаріанські. Систематичне зловживання алкогольними напоями. Науково доведено, що вживання кожного дня солодких газованих напоїв, навіть лише одного стакану, збільшує шанси до розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки. Подумайте, чи настільки ви любите солодкі газовані напої, чи готові ви до таких наслідків. До провокуючих чинників розвитку патологічного процесу у печінки фахівці відносять також тривалий, частий і безсистемний прийом лікарських препаратів, а саме жарознижувальних та знеболювальних, з подальшим ослабленням функції печінки, малорухливий спосіб життя, харчування без режиму і вживання в їжу неякісних продуктів.
Виявити і підтвердити жирову дистрофію печінки, як і стадію захворювання, допомагає ряд спеціальних досліджень, а саме УЗД печінки і органів травлення, біохімія крові для визначення безпосередньо захворювання його стадії, а також вивчення функції і стану інших органів. І вже за результатами діагностики призначається лікування жирового переродження печінки. Лікування гепатозу печінки є комплексне і включає немедикаментозну терапію та прийом відповідних препаратів. Тут потрібна корекція харчування, дотримання суворої дієти. На первинних етапах перебудуватися, звичайно, складно, але коли людина розуміє, що корисних продуктів цілком достатньо і з їхньої загальної кількості можна створити гарне меню, завдання стає простіше. Насправді, вже за тиждень людина не відчуває незручності. Дієта при захворюванні печінки – це м'ясо, молочна продукція, хлібобулочні вироби. Можна готувати перше і друге на основі безлічі продуктів, вживати салати, овочі та фрукти. Необхідно лише дотримуватися норм і перейти на дробове харчування. Обмежити потрібно споживання неякісної продукції, шкідливих компонентів, смажене, гостре, кисле, консервація, особливо з оцтом. По-своєму, дієта – це ліки від гепатозу печінки, своєрідна, але дуже важлива терапія жирової дистрофії. Також сприяє лікування печінки зниження маси тіла. Важливою є схема занять спортом, налагодження режиму сну. Лікарі рекомендують прогулянки, дещо підвищити фізичну активність, взяти абонемент до спортзалу чи басейну. Добре, якщо ви займатиметеся з тренером, який розуміє, як правильно розподіляти навантаження. І у комплексі можна запросити і складання спортивної дієти з урахуванням захворювання. Також до основного лікування та дієти ви можете додати як додатковий метод підтримки печінки і препарати на рослинній основі, у складі яких екстракти трав, і які давно доказані своїм позитивним впливом на печінку, на відновлення її клітин та функцій. Наприклад, івоніка гербал Ноп, який має у своєму складі лише натуральні компоненти, а саме екстракти насіння розторопши, а вона, як відомо, допомагає виводити токсини з організму, підтримуючи функцію печінки і покращуючи обмінні процеси. Були проведені глибокі дослідження і доведено, що екстракт розторопші не тільки здатний захистити печінку від пошкоджень, він фактично відроджує нові здорові клітини печінки, замінюючи старі пошкоджені новими. Також у склад цього препарату входять екстракти суцвіття артишоку, кореневища куркуми, кореня кульбаби, кореня лопуха, плодового тіла гриба лисички, трави золототисячник та листя стевії. Вживання цього препарату може бути і профілактичним, щоб не допустити розвиток жирового гепатозу та порушення функції печінки.
Ну і, звичайно, до профілактики можете включити контроль ваги тіла, безпосередньо дієту, тобто здорове харчування, виключення зловживання алкоголем та ліками, щоб не допустити інтоксикації, та обов'язкове профілактичне обстеження кожного року.